Грудень місяць, а на дворі плюс 7. Ну, неодмінно неможливо пропустити таку можливість і піти на риболовлю, спробувати щось спіймати. Це вже другий день поспіль я намагаюся вийти. Вчора було холодніше, але теж було б цікаво. Проте вітер дуже сильно заважав. І, скажімо так, треба було потренуватися вчора перед тим, як сьогодні я зібрався йти кілометрів 5 до риболовної місцини. Чому, спитаєте так? Бо я хочу прогулятися, відпочити на природі, ну і прийти до цікавого місця, де зараз може бути окунь в кількості і якості. Щось цікавого помітив, що дуже сильно дали потік води. Вчора я цього не помічав, можливо, навіть його і не було. А сьогодні рівень скакнув нам пів метри точно, можливо більше. І кригу несе по Дніпру. Дивно, при тому, що вже декілька днів плюс, що крига встигла стати на місці. От дивіться, яке місце. Щось я вже замахався йти, втомився. Треба обкидати тут. З приводу окуня навряд чи, а от щучку. Тому поставлю зараз приманку 2 дюйми віброхвіст і зроблю 3 закиди. І перепочину, бо запехався. І продовжу далі розповідати. Отак наче підійшов, здається, що вода. А це лід. Прикиньте. Зверху покрився тонким шаром. І приманка 1 грам навіть не пробила. Ну, ногою нема сенсу. Десь майже сантиметр льоду став. Тобто, походу, на озері не половлю. Ну нічого, піду далі зараз. Отож, вчора під час тренувальної риболовлі я мав визначити, чи можливо взагалі в таку погоду плюс 2, плюс 7 ходити з БФС бейткастингом. З моєю калькутою, особливо, бо вона цільнометалева. І руки, скажу, дуже сильно мерзнуть. Ну, по-перше, на початку риболовлі було наче ок. Якби, напевно, навіть не вітер 6 метрів за секунду дуже сильний, було б все ок. А через цей вітер Ну, одягнувся я тепло, а от тіло продувало дуже сильно. То тіло, руки. Це та частина, яка найбільше мерзла. Так, був у мене метод, який підказав підписник, як з цим боротися, ось такий. Один з моїх підписників підказав геніальне рішення в відео, як ловити на рибалці з комфортом навіть в холодну погоду. Якщо що, підказка буде ось тут. Так от він каже, бери перчатки, звичайні флісові, в Ашані, або як я купив в Декатлоні, десь гривень до 200, 150, десь так. І просто відрізати ось ці два пальці, великий і указательний на рукавичках, зовсім на кінці, щоб робити якісь мікроманіпуляції з приманками. І шикарно. По-перше, можна саплю нормально витерти, а по-друге, і рука не мерзне, і з приманкою маніпуляції можна спокійно робити. Але все одно з часом тримати оцю цільнометалеву катушку в руках було холодно і некомфортно. Плюс трапився неприємний випадок з відстрілом дорогущого воблера, яке зіпсувало мені повністю весь настрій. Я намагався його виловити за допомогою приманки. Незвичної для зими, але саме гарної, щоб зачепити шнур, з яким воблер відірвався. І трапилася така курйозна ситуація. Середина грудня місяця, а я ловлю на тейлспінер ось такого окуня. Ай. Коротше, зараз така біда сталася. Вирішив на цьому місці воблер покидати. Поставив свій один із улюблених воблерів, Squad Minnow 80-й. І не з цього, не з цього шнур просто лопнув на закиді посеред, посеред закиду. І не було перебіжки, нічого не було. Просто шнур лопнув і приманка улетіла. Улетіла десь разом з 3 метрами шнура, можливо більше. Тому я зараз сподіваюся тейлспінером вздовж дна просто зачепити і, можливо, витягнути. Не знаю, буду зараз цю зону проходити. Вітром здуває конкретно, тому воблер-суспендер з металевим повідком, я не знаю, опустився він на дно, чи його просто понесло вздовж берега, невідомо. Пройду зараз, скажімо так, пересапаю оцю ділянку до Юри, подивлюсь. Можливо, він вже спіймав. Тоді буде класно, якщо ні. Ну, що поробиш, поки щось бейткастинг мені несе збитки. Значні. Неприємненько, трошки настрій це зіпсувало.
Треба, напевно, брати товстіший шнур, одиничку. Все одно на весну буду міняти, тому буду брати одиничку. Ну, але цікава ситуація з окунем. Що от він взяв на тейлспінер. Наче зараз риба має бути пасивна і не реагувати на такі приманки, а бачите, зловився. Загалом цей день показав мені, що сьогодні краще піти з нанокомплектом на окуня. Так, я не кину метрів за 50, де, можливо, на ямці він буде стояти, але я якісно обловлю берегову зону. Вітру сьогодні такого сильного немає, але і це не буде перешкоджувати мені комфортно ловити. Ну, а результатом виїзду вчорашнього стало те, що товариш
Всім привіт.
спіймав класну щуку. Я був здивований, що такі нормальні рибки там плавають. Та ладно.
Давай в сапогах. Вот рибу бери, чувак.
<laughs> Ну, вітаю, вітаю, прикинь. Знайшов за хвоста, правда. За хвоста, але прикольно.
Слушай, а є кантер?
А да. Хотів би я спитати, на що взяла, на якій проводці, але я все поняв. Як ти смикаєш. <laughs> Ні, ну слухай, ми її знайшли. В теорії, якщо тут одна десь стоїть, то можливо іще є.
Да-да-да.
Що там? Ого! Та ладно.
Я думав більше.
Я думав, кілошка. Давно я на рибалці не був.
Ні, я думав десь під трьох, а вона тільки 2,180.
Ну, вона жирна, вона коротка, але жирна.
Самець. Та тебе кантер неправильний, я тобі скажу.
Да, на.
Друге озеро також стало льодом. Ось хтось навіть кидав каміння або вже навіть бурив лунки, щоб половити, але виглядає з тріщинами більше як хтось щось кидав. Але це не основна ціль ці озера. Зараз я йду на затоку. Вийшов я нарешті на затоку, і тут чекала мене неприємна несподіванка. Навіть Дніпро став льодом. Коряги лежать на воді, ну, на льоді. Сподіваюсь, що ось там далі, на тих місцях, де я маю бути, там льоду нема. Все одно пройду, раз я вже зробив таку відстань. Якщо ні, ну це буде печально. Такий великий похід і такий результат. Все-таки вдалося отримати мені нагороду за мої труди. Вийшов до відкритої води, і тут якраз в мене відмічена гарна місцина, де половити окуня. А подивіться взагалі, як тут класно зробили зону для відпочинку. Столики і гойдалка. Величезна гойдалка. Прикольний спот для відпочинку. Зазвичай, точніше не зазвичай, коротше, бачив такі саме в Карпатах. А тепер вона є і у нас в Києві. Ось така класна штука, куди можна прийти не тільки порибачити, а й прогулятися з дружиною, подивитися ось такий крутий класний вид. Ну що, зараз невеличка перерва, чай з снікерсом і ловлю. Бо в мене залишилось десь 2-2,5 години, далі темніє. І треба буде потроху йти, бо назад, ну йти години півтори. З урахуванням того, що вітер дує прямо в обличчя, трошки не той спінінг, напевно, я взяв, бо далекий закид не виходить, ставити 3 грами, це прямо на грані. Але нічого, я буду пробувати. Я думаю, під ногами теж є окунь. Я його зловлю, залишилось зараз підібрати нормальну приманку йому.
Ходив, ходив, кидав, на жаль, поки нічого. Зустрів підписника знайомого, який сьогодні тут з самого ранку і непогано так наловив окунів. Тому рибка є, просто я її не зміг знайти і підібрати ключ. Можливо, десь не докидував, або щось іще йому не підійшло цьому окуню. Тому не завжди довгі походи по рибу приносять результат. Ще важливо знайти рибу і вміти її ловити.